Що саме трапляється з болідами Формули один після кінця сезону? Їх залишає команда, їх знищують, забирає Формула один. Давайте разом розберемось, а ви приєднуйтесь. Тут багато формульних історій і питань, про які ви б ніколи не подумали. Почнемо з бази. Так, у всіх команд кожного року новий болід. І не тільки тому, що з'являються якісь нові технічні регламенти і технічні правила. Виключення можна назвати хіба ковідні роки, коли ковід сильно вдарив насправді по бюджету команд і дозволили зберегти одне й те саме шасі. Вони фактично його просто модернізовували два сезони. Окрім ковіду і інших світових пандемій, болід завжди списують. Куди? Якщо ми говоримо про найуспішніші або найнарцисичніші команди, у них є власні музеї. Ferrari, Red Bull, там є машини кожного року. А ось для менших команд, знаєте, можливо, для когось навіть дивно. Там хтось тільки десять років в Формулі один, і ну, а що? І займають десяті місця. Які боліди виставляти? Ось ті? До того ж, бідніші команди просто не можуть собі дозволити, щоб їх машини, на розробку яких вони вже витратили мільйони, просто стояли без діла. Коли грошей прям зовсім немає в команди, скоріш за все, боліди підуть на аукціон, просто в приватній колекції, їх буквально продають. Але й багатші команди насправді часто продають на аукціонах боліди. Мені здається, в них, ну, не стільки грошей їм треба, скільки місця просто вже немає. Якщо болід не зовсім застарів, він, в принципі, залишається в команді як тестова учбова машина, але з одним нюансом, про який скажу потім. За цей болід на закритих тестах саджають, наприклад, новачків, щоб вони накатували кілометри перед Формулою один і тренувались. Тестують на ньому гуму або взагалі інтегрують в симулятор. У Red Bull та, в принципі, у деяких інших команд є часта практика використовувати їх просто для маркетингових потреб на фестивалях, в Україні в нас боліди Red Bull, наприклад, їздили в Києві. Просто їздять по містам, івентам, фестивалях швидкості. При цьому на цих болідах не стоїть двигун з Формули один. Є низка деталей, які взагалі не можна використовувати, вони списуються. Знищують батареї і акумулятори гібридної системи, або повертають виробнику, або утилізуються безпосередньо. Щось команди навіть утилізують просто через секретність технологій, щоб інші не змогли, значить, пошпіонити і списати. Тож ті боліди, які ви бачите десь окрім Формули один, в більшості це не ті самі боліди, які були в Формулі один.